Український гопачок потанцюй. Раз, два, хай пощезнуть вороги. Раз, два, три.
Відсьогодні на базі гімназій, ліцеїв та позашкільних закладів, в яких є укриття, відкрилися пришкільні майданчики дитячого розвитку. Батьки подали заявки на перебування близько 10 тисяч дітей на цих дозвіллєвих локаціях. У програмі різноманітні активності для дітей, аби канікули проходили для них цікаво, змістовно та пізнавально.
Незважаючи на важкі часи, навіть під час війни, діти повинні мати можливість і радіти, і творити, адже дитинство чекати не буде. Тому ми відкрили в Кривому Розі дитячі майданчики, як раніше називалися пришкільні табори. Всього 218 локацій. На зараз конкретно відкрито вже 118. Більш ніж 10 тисяч батьків надали заяви, що хочуть, щоб їх діти ходили в шкільні табори. Можу сказати, що до цього долучилися наші палаци культури, наші музичні школи, наші бібліотеки. Тобто дуже велика різноманітна програма, буде дуже цікава, всього 6 змін по 2 тижні, по 14 днів. В будь-якій школі батьки можуть звернутися до вчителів, якщо навіть в цій школі немає такого пришкільного табору, то буде поруч 100% і можна піти поруч. 218 – це багато локацій, це достатньо для нашого міста.
На ганку Палацу культури «Інгулець» сьогодні дитяче свято.
Сьогодні будуть творчі колективи Палацу культури. Це театр пісні «Містер Норд», студія сучасної хореографії «Форс», які подарують діткам свої чудові виступи. А також буде анімаційна команда для дітей і будуть суперкруті конкурси і розваги. Це дуже важливо, щоб у нас була змога дарувати якісь позитивні емоції для дітей в такий важкий час, в який ми зараз проживаємо. Тому наша задача всього міста, культури міста для того, щоб ми змогли трошечки їх відволікти, розважити, розвивати. І це добре, що культура нашого міста налаштована на це на весь літній період.
Масштабна програма літнього дозвілля для школярів – це ігри, уроки з іноземної мови, фінансової грамотності, майстер-класи, спортивні тренування, підготовка до школи для майбутніх першокласників. Батьки задоволені такою ініціативою. Вірять, спілкування через ігри і командні завдання з однолітками посприяє психологічній підтримці дітей.
Нам дуже подобається.
Діти вдома, дистанційка. Зараз такий час дуже важливо для діток, хоч якесь свято.
Програма роботи дозвіллєвих майданчиків розрахована на 6 змін. Тривалість кожної – 14 днів. Перша розпочалась учора і триватиме до 13 червня. Майданчики працюють з понеділка по п'ятницю по 4 години. Дитинство не чекає кращих часів, воно триває тут і зараз. Тож час створювати найкращі спогади для майбутнього, закликають педагоги майданчиків дитячого розвитку. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.